А скільки ви б дали?
Я та п'ятдесят.
А, молодець, а, п'ятдесят ще треба трудитися. Це ваші хлопці? А,
Потрапили до лікарів.
до лікарю, дай Бог їм здоров'я і теж терпіння, так як і мені терпіння. Спасибо.
Все, все добре?
Все добре, умничка.
Тільки до ендокринолога ходили?
Та ні, ще сказала до медсестри промивати.
Я задоволена прийому вашому лікарю-педіатру, кардіологу. Консультація дуже добра, приємний лікар, все добре. І хочу чаще, щоб ви приїжджали з вами консультуватися і вас лікуватися, якби, з вашими лікарями.
А ліки якісь видали вам?
Да, вдячна за те, що надали ліки, допомогу. Дякую велике за це.
Дати три поради для молоді.
Для молоді трудиться, влюбляться, тільки влюбляться з умом.
Як і працювати з умом.
З умом. Сьогодні моя дата, второго восьмого тридцять восьмого года родилася. Бачите? А хто це вам заставив, щоб мене ще в газету я попала?
Це відеогазета у нас. Відеожурнал.
А, нашої місної газети не буде?
Я їм зателефоную.
Переборюйте. Боріться і поборете. Можна шляпу? Мої зірочки.